Так, усім привіт. Нова локація. <laughs> Ну як, стара нова, да. Коротше, вийшов вам показати, чим я зараз буду займатися. Значить, у мене тут ось вже, бачите, катушка стоїть. Чи вона тут, ну, лежить точніше. Чи вона тут лежить, сліпі трубки, ось 16. Бачите, кусоки. А лежить вона тут, зараз я буду натягувати. У мене тут ось вже є два дроти, бачите? На горизонтальні, коротше, натягнуті. І от зараз я буду робити, якби, і ще понатягую дроти. Бо висять, ось, бачите, прирости. Мені не хочеться, ну, якби відрізати оце, чеканить отут, бо це і риска, якби, і форма і востребована, і, ну, щоб і не жирувало, бо така і трошки вона склона до цього є у неї такі задатки. Ну, у мене є тут хороші лози, все. Ну, хотілося і лози виростити. То я зараз буду це все піднімати діло на дроти. От треба натягнути. А перед тим як натягнути, у мене тут зверху приварена арматура, обв'язана арматурою, ось бачите? От. І коли натягуєш ну, цей поліестеровий шнур, він об арматуру і починає якби задерки робитися на ньому. А коли робляться задерки, то він швидко виходить із строю, потім він розсатується і все. І виходить, що він, ну, може розірватися. Даже коли ви на шпалеру зав'язуєте поліестеровий шнур, коли користуєтеся, да, то завжди треба, бачите, щоб не було перегибів у нього. Ось використовувати коуш. Ось. Бачите, коуш, а потім плавний, бачите, ну, якби загиб. І все. А тут ось жимочок і все. Ну, тобто це кругом через коуші, щоб не обв'язали отако кругом і, ну, кругом ребрів і зробили два вузла. Бо то тут починає розсатуватися і починає воно, ну, одлущується тако, отслаюється. І потім іде. У мене за все время використання, ну, це вже, ну, 5 років повних у мене цей поліестеровий цей дріт, да? То у мене немає тут, ну, ніде, він не порвався сам по собі і немає ні одного дроту, щоб був розсатаний. Ну, тобто, ну, якось отак. Ну, тому що в мене воно все якби тут, дивіться, навіть на цих, на середніх, ось, бачите, дивіться, ну, де проміжні стовби, то в мене ж ось приварені із ципка вушка, бачите, ось розрізане вушко. Ну, ось дивіться, я при вас раз вставляю, бачите, і воно ж тут ось округле, немає в нього, ну, грані, нічого, і він не треться тут. Ну, тобто, не, ну, поняли, да, задерок не робить оцей ципок. Ну, звено від ципка.
Ну ось, о, дивіться, бачите, отаким чином воно виповнило. Я ось його завжди можу ось раз убрав, ось бачите, в руки, раз назад поставив. І ось вони всі оце повністю на всьому винограднику. Ось. Дивіться, раз, все. І він в мене служить вірою і правдою, це вже тут 5 років, і ніяких задерок, нічого тут немає. Бо тут кругле все, і воно, ну, якби, нема чим йому там підрізати, зарізати. Ну, а я зараз буду, ну, а щоб не сатало зверху, то в мене ось трубочки. Бачите, я ось ріжу, отак от, допустим. Ну, треба мені, я відрізаю. Ну, можна і секатором відрізати це все діло. Зараз, бачите, не хочу ставити на камеру, на штатив, бо нічого не поймете. А ось секатором відрізаєте, дивіться. Ось таким чином. Раз відрізали кусочок. Потім ножом ось розпороли його, воно легко ріжеться. От. І потім надіваєте на ось, бачите, вже ось одна надіта, бачите, я надів її сюди. Ну, і одна, воно я так підготовив, щоб просто вам наглядно. Ось, отак воно робиться. Ну, щоб время не тягнути, то я вже так от вам підготовив. Ну, бачите, одною рукою просто не дуже зручно тут, бо треба його поправляти. Ну, коротше, легко воно надівається, от надів. І тоді, коли проходить, от зараз я й сюди все надіну, бо тут немає, щоб не підсотувало. От його. Понадіваю ось і все. І тоді зроблю якби горизонтальну шпалеру, скажімо так, да? Бо це в нас вертикальні оці, ну а тут буде все горизонтальне і буде йти в мене з ряду на ряд, ну, треба якась там лоза, може дефіцитна чи що, то не треба його чеканити, а просто закидаємо так ось на сюди. От. І все, і воно лежить собі нормально. Оце якось так. Ну, зараз з цим закінчу, зроблю, якби прив'яжу, затягну оцей дріт, а потім воно в мене по плану, отут зараз же ж воно, ну, відео не хочу монтувати і виключати, то я просто скажу, що буду зараз робити. Я буду зараз робити, зараз камеру ось поставлю на штатив, при вас покажу. У мене ось є така сівалочка, яку мені подарував Федір Панасович Федоренко. Чи Федоренко, не, хай вибачає, якщо неправильно назвав прізвище. Не туди наголос поставив. Ось, о, бачите, от таким ось паркседом, да? Я зараз, бо свою оту, ну бачили, да, що вона вже десь пошти доїхала до точки, бо я її ще вчора відправив. Просто в мене ще півмішка є ось триходерми там. От. І я, щоб Ну-ну. Бачите, да? Там ще пів мішка в мене триходерми. От щоб вона в мене не стояла до наступного року, там туди-сюди. От я зараз ось сюди ось її засиплю, зараз от при вас я покажу, як я це буду робити. Зараз я просто з мішка насиплю і зніму камеру і підемо, якби покажу, як я буду робити. Бо під кущі, під самі кущі, по пригорщі я вже давав, якби. А тут зараз я ось насиплю. Отак ось. Отак виглядає триходерма. То я просто вам показую, чим я зараз буду займатися. Оце ось, бачите, беремо триходерму. Оцю. Ось, о, отак от. Тут я вже зробив, наскільки мені треба. Отвір. І ось дивіться, що вона робить, бачите? Можна і більше. Чим більше ви нажмете, тим ну, ширше розкриється, буде більше, ну, висипатися буде більше. Ну, я відрегулював ось оцю кручкою, скільки мені потрібно. Мені достатньо. І я ось оце акумуляторний, мені не треба там крутити, вертіть. І я таким чином ось, дивіться, і розсипаю, бачите? Переходимо в другий ряд. Ось, бачите, скільки осталося. Ну, коротше, таким чином я вмісто удобрив, ну, я не буду давати тут удобрив, тут і так росте, тут все, що є, хватає. Я щось капаю, там воно із кубів. Я просто цього рознесу триходерму і зараз мотоблока цей, загоню сюди і зароблю це, ну, в ґрунт. Ви просто вже, не знаю, може завтра чи коли я тут буду ходити, вже побачите, тут буде замотоблочено і не буде цієї ні трави, нічого, буде все красиво між рядками. Просто я зараз це не хочу показувати вам, ну, тому що мені прийдеться монтувати відео. А я не хочу цього робити, бо в мене і так пів життя мого уходить на ці відео. Блін, ну я кажу, поки Перше відео зробив, на часи подивився, 12:30. Ну, думаю, ну, блін, ну нічого немає роботи геть абсолютно. То через що я це не хочу монтуватися. Вже так, як воно є, ось. Розкидаю оце ось і все. Все, дивіться, мені. Воно, бачите, отвор, дивіться. О, і все, і воно пусто. Тобто я розсіяв ось триходерму, да? Під кожний кущ я ось сюди, дивіться, кущ, ось голова куща. А я десь ось в цьому районі копав. Щас. Де вона тут у мене? Ага. Ось, о, дивіться, одна її вже там трошки. Пошти, зараз покажу, де вона тут є. Короче, воно. Ось, о, дивіться, там воно. Короче, закриваю. І бо я під кожний кущ ще до доща уносив сюди, копав, підходив воно, копав отаку. Ось, дивіться, бачите, вона вже пошти розтворилася. Бачите, ось, ось сюди обратіть внимание. Воно, де я виносю, бачите? Тобто її вже нема, вона, воно вже, гляньте, яким вона. Бачите, як вона працює, дивіться. Як ото якась як павутина, чи я не знаю, це вона раз ось такими, це вже її колонія тут. Ну, тобто засипаємо, чи це закрию землею і все. Ну, тобто, все, я зробив, зараз мотоблока сюди загодю. І те, що я зробив, зараз натягну цей дріт, підніму, щоб мені не заважав. Ну, воно мені і так не заважає. Ну, оце, де я розсипав, оце я все й зроблю. Зроблю, допустим, половину сьогодні, половину там завтра, не все зразу, бо, ну, здоров'я не хвата на все зразу і бігом. Тобто бур'яниці вони пруть так, що ого, гербіцидом я не хочу тут особо бігати, бо це скільки треба гербіциду, що просто капець. Він бореться, все з ним нормально. Ну, це не той бур'ян, щоб тут ну, бігати гербіцидом, понімаєте? А тут його ну, де-не-де, то воно може в общем, як глянеш на камеру, та й показує до чорта. А на самом ділі не дуже і тут багато. Зараз оце підніму і зароблю ґрунт оцю триходерму, а там буде видно. Тобто це якось отак. На цьому все на сьогодні. О, всім дякую за перегляд. Не забуваємо, пишемо коментарі, ставимо лайки, вподобайки. От. І участвуємо в розіграші акумуляторного секатора. Так що якось так. На цьому все. До завтра.